Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Хто такі письменники?
Я думаю, що ці письменники, які пишуть твори.
Люди, які вміють писати.
Письменники – це хто пише казки, щось для дітей та дорослих.
Це люди, які пишуть вірші.
Письменники – це те, хто пише.
Це люди, які пишуть казки для дітей і для взрослих.
Люди, які пишуть мультики.
Це коли комусь письмо додають.
Ті, що багато пишуть.
Це людина, що вміє писати вірші, книги, мультики, сказки і ще оповідання.
Це ті, хто пише роман. Це той, хто пише книжки або віршики.
Як стати письменником?
Як стати письменником? Ну, треба думати, що може подобатися дорослим та маленьким. Ну, це треба читати, знати, учитися, щоб стати.
Писати листи.
Писати, уміти казки писати. Надо читати. Надо вчитися, пробувати, писати, думати, як можна писати, що можна написати.
Можна читати дуже швидше і много сказок різних дивитися, щоб стати письменником.
Треба включити фантазію.
Надо вчитися писати. Нужно много читати і добре учитися.
Треба якийсь стих про когось.
Багато писати.
Треба навчитися писати книжки. Треба подумати, про що вона буде, або віршики.
Треба багато писати.
Як митці розуміють, що потрібно писати?
Наприклад, іде дощик, написали про дощик. Наприклад, сонце, написали про сонце.
Думають.
Ну, який задали.
Ну, інтересний, де є щось, є де смисл про щось.
Їм кажуть батьки.
Вони думають, що можна написати, питають у когось, що можна написати, якісь казки.
Щось придумали.
Вони закохались і це пишуть. Можуть подумати, як це зробити, написати. Я думаю, що люди, які ось створили, вони їм кажуть, що писати. Нужно думати своїм умом. Їм треба придумати історію, щоб спочатку написати книжку або віршик.
Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».